Друзі, всім привіт! Сьогодні буду говорити про Omni Network. Дуже класний фундаментальний проект, в якому я активно приймаю участь, в якому беру участь у всіх активностях, які зараз є в проекті, і активно буду рекомендувати вам. <clears throat> Отже, проект перебуває на плюс-мінус ранній стадії. Про фундаментал проекту я розказував у попередніх відео, можете переглянути, скільки інвестицій, наскільки яку роль відіграє і наскільки корисний і затребуваний буде цей продукт. Сьогодні я хочу вам порекомендувати взяти участь в активностях. Тобто використовуємо тестнет, який зараз проходить. Скоро буде вже об'явлена друга фаза тестнету Omni Network, в якій я обов'язково рекомендую вам взяти участь. Також будуть проводитися різноманітні кампанії, також обов'язково потрібно приймати участь. Також заходимо в соціальні мережі, особливо в Discord. Там дуже багато класних ролей, дуже багато класних активностей. Ми можемо спілкуватися, надаючи актив проекту і беручи за це відповідні ролі. Там за 5, за сьомий level можна взяти роль Rangers, для прикладу. Переходимо, коли ми набиваємо сьомий level повідомлення, ми заходимо в гільдію, підключаємо свій кошельок і все, як відбувається в гільдії, получаємо, звичайно, роль Rangers. Я думаю, що це дуже престижно мати таку роль в такому проекті. Також є набагато важливіші ролі, але для них треба прикладати вже набагато більше зусиль. Також рекомендую взяти участь в компаніях тестнету, які будуть запускатися скоро. Також слідкуємо за анонсами, які будуть в проєкті, особливо за офіційними посиланнями, тому що треба зараз остерігатися шахраїв, їх є дуже багато. Переходимо, офіційні посилання є в Діскорді, є в Твіттері, обов'язково підписуємося на офіційні аккаунти, слідкуємо за офіційними новинами. У нас не буде ніяких проблем, ми будемо мати всю актуальну інформацію про проект, яка нам потрібна. Обов'язково рекомендую розібратися в проєкті, рекомендую всі активності, які є в проєкті, рекомендую слідкувати і брати активну участь. Адже скоро буде запуск токена після третьої фази тестнету, я думаю, якщо вона буде. І також там буде ще більше активностей, я думаю, проект буде підлаштовувати маркетинг перед тим, би гарно запустити свій власний токен, запустити свій продукт, адже це є Layer 1 блокчейн, він не може існувати без токена. Тому ще раз активно рекомендую взяти участь в цьому проекті, у всіх активностях, які вони будуть. Всім па-па, до нових зустрічей.